Чекали, чекали і дочекались. Йдемо в порт. Знову ніч. Навіть не можу засняти прикольну швартовку. Це що за птеродактиль сидить? Ну я все одно трішечки ближче підійду. Бо хочеться його розглянути. Напрягся, напрягся дуже сильно. Так, не підходимо ближче.
Перепочили декілька днів на якорі і зайшли в порт. Без усіляких приколів, да, іноді таке буває. На жаль, одразу ми знали, що вийти в місто нам не вдасться, бо воно дуже далеко. Коло нас тільки маленьке рибацьке село, і то нам сказали, що якщо ви туди і підете, то вас там з'їдять. Краще сидіть на судні і нікуди не висовуйтесь. Все одно там робити нема що.
Нова проблема, як завжди. Зараз побачимо, що це буде. Бо Форман каже, що вже хтось їде <laughs> перевіряти. Ми і так чекали тут порт-контроль, котрий буде перевіряти судно. Ну там, типу, порт Harbor Master приїде та каже, це як порт-контроль буде все перевіряти. Коротше, ми до нього до... готова... готуємося. І зараз ця пляма на воді, невідомо звідки вона. Побачимо. Розказую прикол. Е, я раніше розказував, що коли ми під'їжджали сюди, з нами ніхто не зв'язувався. Ну, на зв'язок ніхто не виходив. Я маю на увазі з порту, з лоцманів. Ми кликали, кликали, ніхто взагалі, тиша повна, мертвий, нібито мертвий порт. І ми ото запитували у іншого судна, що нам робити. Зараз приходять два агента. Вони спершу говорять, нам потрібно там скористуватися радіо. Я спочатку взагалі не знав, що вони хочуть. Я думав, що ми повинні були щось там почути по радіо, але ми не стоїмо на мостику в порту. І вони кажуть, ні, нам потрібно зв'язатись. Ну окей, пішли. Піднявся з ними на мостик, вони підійшли к радіостанції нашої судовій і викликають інше судно, котре йде на якір. Тобто через наше судно вони зв'язуються з іншим. Вони не мають... Піднялися ми на мостик, вони е, зв'язуються з іншим судном, котре вже йде на якір, от як ми тоді. Тобто вони зв'язуються через наше судно з іншим судном, бо Всі підходять, запитують з приводу тої плями, я стою на трапі. Вони не мають нічого в цьому порту. Не, е, як би то, портової станції, навіть портових є такі маленькі е, станції, котрі можна з собою тягати. Е, наприклад, у лоцмана вони були. Тобто, коли приїхав лоцман, він мав таку. Вони нічого не мають. Тобто, вон, вони тут взагалі так, така глуш, що в них нічого немає, вони навіть не можуть нагору забратися, щоб там е, сконтактувати з іншими судами. Вони ходять на суда, котрі вже стоять біля причалу, і через них зв'язуються з іншими. Ну, я таке щось перший раз бачу і чую. Це, ну, прикол. От такі от перуанці, чудові люди. Прикол в тому, що баласт ми відкатуємо з лівого борту. І з лівого борту все чисто, все окей. А пляма саме з правого борту. Ситуація, опа, з плямою нібито утряслася зараз. На цей час. А там далі побачимо. Дікарі не змогли струсити з нас бабла, бо ми доказали їм. Ну, механіки сказали, що в нас система така, що вона тільки вправо плює. Якщо б щось було, то з правого борту, а не з лівого. З лівого ми тільки беремо. Ваше лайно плямне. Зараз поговорю з агентом, котрий був на тому човні. І він каже: о, все окей, все окей, no problem. Я говорю, да, з нами no problem. Так я говорю, так problem ви з, з, з вашими цими рибалками. І йдіть до них і з ними спілкуйтеся. Це проблема, вони псують навколишню середу, природу. Ні-ні, от якщо з ними, no problem, ніяких проблем. Якщо з нами, все. Штрафи, проблеми, е, ну, все, що то тільки можна уявити. А, і ще маленький додаток до цієї ситуації. Тобто ми їм просто кричали з судна, що в нас система не така. Вона тільки видає баласт з лівого борту, котрий ми маємо на, ну, на судні. І вони навіть не перевірили. Вони навіть не перевірили по схемам, чи дійсно це так. Ну, тобто, всім похер, вони просто була ціль струсити з нас бабла, та й все, коротше. Вони такі, та ладно, як, якщо так, в них, та й все, не будемо навіть запитувати. Окей. Окей, окей, все окей. І пішли далі, коротше, трусити інше судно, там, дивитися. Ось такий, такий гнида ще говорить, я бачив, я бачив, це от пішло від вас. А зараз говорить, та все окей, все нормально, ми, коротше. Типу, пір... типу перевірили.
Зараз вам розкажу цей цирк з перевіряючим. Прийшов до нас Port State Control Inspector. Для людей, не пов'язаних з морем, розкажу, що це, коротше, інспектора Port State Control, котрі перевіряють суда. Ну, три таких основні напрямки в них – це вантаж, там безпека людей і безпека для навколишньої середи. Наскільки судно небезпечно? От. Якщо в нього багато певних проблем, судно можуть заарештувати, щоб воно їх виправило, чи, чи все, коротше, закінчило своє життя, якщо не може їх виправити. Або просто будуть чекати, поки занесуть бабла. Прийшов Кент, Port State один. Ми його чекали, ми знали, бо агент нас повідомив, що він прийде. І приходить один, і перше його запитання, він каже: "Spanish?" І я такий, я не зрозумів, я говорю, я, я з України, це, ну, матрос стоїть, там, філіппінець. Він такий: "Окей, окей", достає таку штуку, виглядає як такий е, сучасний диктофон. Це спеціальна штука, перекладач. Він говорить е, іспанською, і воно перекладає на англійську. Тобто тип взагалі не відстрілює англійську мову повністю. Він такий, ну, перевів через цю штуку, наговорив, воно перевело, що я хочу там побачитися з капітаном, перевірити ваші, ну, там, сертифікати. Я покликав капітана, говорю, от прийшли. Говорю, що він хоче побачити сертифікати. Капітан, там їх багато, капітан каже, ну йдемо зі мною, допоможеш. Йду з ним, запитую його. Я говорю, а що він там буде перевіряти, якщо він не знає англійської мови? Там все по-англійськи. Він каже, I don't know. <laughs> Я не знаю. Коротше, принесли ми йому. Ага, а і потім говорить, він спочатку так незрозуміло каже, говорить, що мені потрібно фото з мостика. Нібито я повинен піти, зробити їх і показати йому, що все окей. Я так і зробив, бо так іноді трапляється. Вони настільки ледачі, коротше, що вони приходять за бабками суто, і вони навіть не підіймаються, просять фото, щоб їм скинули, типу, вони все перевірили, все окей. Я пішов, зробив, е, зверт... ну, повертаюсь до них, він каже, ні, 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 я, типу, ну, типу, як йду. Пішли ми з ним, коротше, усі. Він походив, зафоткався на фоні йому номера та е, назви судна. Ну, що, типу, доказ, що він тут був. Так, просто покрутив головою, все, мостик перевірили, <laughs> все окей. Пішов донизу знову до сертифікатів. А як виявилося, це агент, його Кент, той ще англічанин теж. Ну, тобто, в мене далеко не супер англійський, але, ну, базовий певний мінімум я маю, щоб комунікувати щось, ну, щоб працювати. Тут взагалі глуш. І цей агент щось там, щось там перевіряє, щось там дивиться та йому докладує. А той просто сидить, втикає в телефон і, я не знаю, ну, чекає просто моменту, коли бабки запитати, щоб йому заплатили. Ну, тут, ну, тут, ну, сто вісімдесят відсотків, що будуть бабки. І також наш третій помічник тут вже, ну, на попередньому контракті, ну, тобто не дуже давно був у цьому Перу, каже, два рази, і два рази платили гроші за цей Port State Control.
А платять зазвичай, ну, як я чув, за ці перевірки, коли вони беруть гроші, вони платять, ну, там в Китаї ми платили, десь іще, не на цьому судні, на інших, і навіть у іншої компанії, платять е, півтори тисячі доларів, дві, дві з половиною, ну так, залежить від стану судна, від проблем, від настрою цього інспектора. Тут він каже, ми платили по триста доларів. Я говорю, то це взагалі, ну це для них просто, ну, копійки, це ніщо. Можна просто на трапі отак от дати йому, все, ну давай, коротше. А це, щоб ви зрозуміли, повноцінний такий спеці... ну, дуже серйозний документ, що от судно пройшло перевірку, все окей, нема проблем. Він досі на борту, просто моя вахта скінчилася, я так нібито на підхваті, якщо щось там. Е, розкажу потім, чим закінчилося.
Ну що, тримаю вас в курсі. Пройшли ми перевірку. Коли я пішов вже відпочивати, мене не кликали. Прийшов цей хер і просто, просто нічого не перевірив, зробив пару селфі на фоні назви та його номера. Агент там зробив вид, що він перевіряє документи, хоча там більше мастер, ну, тобто капітан наш перевіряв. І пішов додому. <laughs> Я запитую, чи платили ви йому гроші якісь? Він каже, та ні. Ну, капітан наш відповідає, я готувався, що буду давати йому гроші. Ну, це нібито звичайно для цих портів. Але він нічого не взяв та й пішов, ну, лишив репорт, тобто все, перевірив суд. Взагалі найкращий інспектор, якого можна уявити. По-англійськи не розмовляє, прийшов там десь на півтори годинки, щось зробив вид, вид, що перевірив, та й все, пішов. Усі, усі щасливі. От і все.
А наостанок рубрика «Що тут коїться?». Почитав я новини, і саме цікаве, а вже ж безпека та кримінал. Уряд Перу оголосив надзвичайний стан у столиці Лімі через спалах насильства, включаючи вбивство відомого музиканта Поло Флореса. Ну, не дуже відомого. Також країна стикається з серйозною кризою злочинності, спричиненою понад тисячі кримінальних банд, які займаються рекетом, замовними вбивствами та наркотрафіком. Доволі обширний список занять. До речі, не така і проблема, що ми не вийшли в місто. Також, до речі, наш вантаж – це фосфорит, матеріал багатий, сюрприз, на фосфор. Цей матеріал є ключовим компонентом у виробництві добрив, який широко застосовується в сільському господарстві, ну, для підвищення родючості ґрунтів. І ще цікавий момент, ми помітили, що в Бойоварі прохолодно.
Хоча це майже екватор, бо ми були в Буенавентурі, це десь п'ятий градус над екватором, а зараз п'ятий градус під екватором. І, до речі, різниця дуже велика, бо в Буенавентурі було дуже спекотно та душно, а тут, ну, наче так прохолодно дуже. А все це через вплив течії Гумбольдта. Течія Гумбольдта – це холодна океанічна течія, яка приносить холодні води з південних широт. Це спричиняє зниження температури повітря та високу вологість, але з мінімальною кількістю опадів, створюючи феномен, відомий як горуа. Щільний туман або мряка, характерний для узбережжя Перу.
Що я можу вам сказати? Взагалі-то добре порт прийшов. Не вірю, що це говорю, а на, навіть то й проблем не було. Що там? Інспектор прийшов, це взагалі був найкращий інспектор, який тільки може бути. Не знає англійської мови. А, один на одну годинку зайшов, чисто написав нам репорти і пішов. І майстер же, ну, наш капітан же не платив йому гроші ніякі.
Okay, secure everything for us. Copy, secure everything for us.
Ну і там прикол з плямою цією на воді, але все добре, для нас все окей. І що? Взагалі, коли чують Перу, перше, про, про що я думаю, це все кінцям жопа, бо постійно а, тут дуже великі хвилі, бо зазвичай термінали знаходяться а, ну, беззахисні, вони не в заливі ніде, вони просто на відкритому океані. Тобто, якщо зайде хвиля велика, нас буде тут штовхати з сторони в сторону, дуже сильно бити об причал. Але погода була добра і, ну, все окей, коротше, та й все, їдемо далі, як завжди.